Іван Семенович Нечуй-Левицький із книги "Світогляд українського народу". Ескіз української міфології. Український народ – один із менших синів у сім'ї індоєвропейських народів. Ще його міфологія не розвинулася достатньо, як раннє християнство у Києві і рання візантійська християнська просвіта захопили і спинили її в самому процесі розвитку, повернули духовне життя українського народу на іншу стежку і занапастили багато цікавого для науки в українській міфології. Для нас тепер зосталися тільки уривки із давньої міфології, що дійшли до нашого часу в устах народу. Нехай християнські догмати і християнська мораль уже увійшли в народне життя, та ще й досі між народом не загинуло давнє поганство. Воно ще й досі тримається в житті народу, в обрядах і звичаях, у колядках, щедрівках, веснянках, купальських піснях, у весняних іграх, у приказках, забобонах і ліках сільських знахарок. Основа давньої української міфології та само, як і в усіх арійських народів. То були небесні з'явища, котрі більш од усього вражали фантазію і мисль народу. Небо, засіяне зірками, сонце, місяць, зоря, хмари, дощ, вітер, роса, грім, блискавка – усе те поперед усього звертало на себе увагу, зачіпало фантазію, розбуджувало мисль дужче, ніж земля й усе, що на землі. Ще більше зачіпала людську думку зміна літа й зими, тепла й холоду, дня й ночі, світла й темряви, вічна й незмінна боротьба на небі світлих і темних сил. Чорні снігові хмари, страшні холодні вітри здавалися народові лихими силами, а ясне сонце, тепло, грім, блискавка здавалися добрими, світлими силами, котрі мусили усе боротися зі своїми темними лихими ворогами, подаватися, слабіти і навіть вмирати, але котрі усе таки після усього переважували темні сили і знову з'являлись і воскресали перед людськими очима, розливаючи життя на землю. Надарований добрим розумом і багатою фантазією, давній українець із того переляку і з дива не міг недбайливо ставитися до небесних з'явищ. Йому хотілося пригорнути до себе страшні грізні сили, дуже небезпечні в практичному житті. Йому хотілося милуватися пишними світлими силами неба.
Ціль давньої української віри, як і в інших народів, була практична, а в основі давнього українського поганства був людський егоїзм. Давній український народ славив світлі небесні сили, годив темним силам, щоби пригорнути до себе ласку неба і щоби присилувати усі сили служити його практичним цілям. Люди молились небу, щоби загарбати собі небо, дощ, тепло, росу, погоду і щоби прогнати от себе холод, хмари і негоду. Давнім українцям, як бачимо з обрядових пісень, хотілось прихилити до себе ласку усіх сил, щоби мати густо кіп на полі, багато роїв у пасіці, багато ягнят, телят, лошат, щоби мороз не поморозив жита, пшениці, всякої пашниці, щоб у садку родило дерево, а в дворі плодилася птиця. Ціль давнього українського поганства була практична, така сама, як в індусів, у греків і в інших народів, котрі у молитвах до своїх богів просили усякого добра. Форми, у які склалася давня українська міфологія, були реальними образами, взятими на землі, бо земля була в давнього чоловіка, як кажуть, під носом, а небо під лісом. Молода слабосильна душа не могла ще думати логічними мислями і мусила кликати собі до помочі фантазію. Давні люди мусили думати, гадати формами картин, а не душ. Тим-то в усіх народів релігія попереджала філософію і науку. Усі образи для своєї релігії давні українці мали брати з природи, котра огортала їхнє життя з усіх усюдів. Як і всі народи з давніх давен у своїй міфології, вони переносили поперед усього землю на небо. Тим-то й вийшло так, що все в міфології, що справді діється на небі, усе те ніби діялось десь на землі. Найдавніші українські міфи були в географічній і, певно, в зооморфічній формі, хоч зооморфічних міфів зосталося дуже мало. Небо здавалося давнім українцям то полем, то морем, то просто кленовим листом, на котрому написані сонце, місяць і зорі. Хмари здавались лісами, дібровами, скелями, ватагою чи турмою овець, товаром. Зорі здавалися густими копами на полі або листом на воді. Сонце – соколом, блискавка – терном або терновим вогнем. Антропоморфічні міфи в українській міфології виступають уже дуже виразно, хоч вони і не розвинулися так широко, як в інших давніх народів.
Чим вище який-небудь народ піднявся розвитком свого життя, тим він утворював собі вищу антропоморфічну міфологію, переносячи форми сімейні, побутові й соціальні на рід небесних богів. Генерації богів із повними родами, цілі історії богів, цілий небесний мир духів творив собі той народ, котрий мав вищі побутові й соціальні форми життя. Окрім того, народ кладе на своїх богів печать національності. Хто не впізнає самих греків у грецьких богах, естетично-матеріальних, лукавих олімпійцях? Грецький Олімп є сама Греція, переселена з Геллади на високе небо, бо кожен народ творить собі богів за своєю подобою, на свій смак, дає їм форми за своїм психічним характером. В українській міфології ми бачимо давні форми побуту пастушого і патріархально-хліборобського. За усними народними творами можна подумати, що український народ переніс із землі на небо форму сімейного побуту. Між колядчаними божествами найясніше і найчастіше виступають батько-господар, мати-господиня, дочка-панна, син красний панич. Видно, що український народ любив творити собі богів у формі сім'ї багатого господаря-хлібороба. Улюблений сюжет у колядках і щедрівках України той, де описується хазяйство господаря, його воли, корови, вівці, бджоли, його поле, укрите густими снопами. У декотрих міфічних образах, певно, уже пізніших, аж світиться наскрізь побут княжого періоду. Так, давній бог грому вже описується як воїн, і воїн-князь або княжий син зі своїм військом. Жіночі божества описуються як княгиня або княжа дочка. Народ дав своїм богам колорит княжого періоду української історії. Тож у декотрих колядках, наприклад, міфологічна основа уже зовсім заткана історичним підітканням княжої доби. Християнство перенесло ще один елемент у давню українську міфологію, надавши міфічним богам колорит християнських, змінивши давніх богів на Христа, святого Петра, святого Миколу і Богородицю, і змішавши докупи події християнської святої історії і факти міфологічні. Форми українських міфів мають одну характерну прикмету – вони дуже близькі до природних форм. Ми не бачимо в народній фантазії охоти до негарних, неестетичних, велетенських міфічних образів, до тих величезних, страшних, головатих рогатих богатирів зі страшними антинатуральними інстинктами, які так любить німецька чи російська міфологія.
Український народ у своїх міфах тримається міри. Його фантазія не любить переступати за границі ненатурального. Вона любить правду й естетичність. Навіть, можна сказати, вже геть-то описує красу міфічних образів такими фарбами, як у християнських акафістах описується краса християнських святих. Так, що вже й автор не знає, до чого прирівняти вже їхню красу і святеє життя. Найбільший матеріал для дослідження української міфології дають саме колядки і щедрівки, котрі співають на Різдво проти Святого Василя чи Нового року. У Білорусі колядки співають і на Великдень, там вони звуться волочовними піснями і нічим не відрізняються від українських різдвяних колядок. Волочовні пісні на Великдень були й в Україні, але, як згадують наші літописи, і, мабуть, вивелися, а тепер зосталось тільки волочіння. Малі хлопці, а з часом і парубки, ходять на Великдень по хатах і славлять Христа віршами. Ті вірші подекуди в Україні звуться й нині волочинням. Що таке слово «коляда», до сього часу трудно дізнатися. Трудно пристати на те, щоб воно вийшло від латинського слова «календе», як звалися у римлян перші дні кожного місяця. Народ надто береже свої звичаї та обряди, щоби змінювати давнє ім'я на нове, котре йшло десь іздалеку, та ще й із Риму. Саме духовенство тому противилося би. Тепер же в Україні колядою звуть або той дохід, що дають по хатах колядникам, або могорич, що вони його п'ють на виколядований дохід. Мабуть, у давню давнину колядою звалися божества світла й тепла, котрих празники припадали разом із різдвяними святками. Колядки мали в собі сліди глибокої давнини. Правда, між ними є багато сто християнських і суто історичних, котрі не мають жодної вартости для міфології. Але є колядки тільки трохи християнізовані, у котрих тільки християнського, що одні імена Христа, Богородиці чи Святого Петра. Є багато чисто міфологічних, од яких тхне духом бозна якого колишнього часу. Колядки-щедрівки були релігійно-обрядовими піснями, котрі співали на празники богів світла й тепла, то були ніби догматики, тропарі й кондаки в честь світлих небесних сил. В них, як у зерні, дійшли до нас давні поганські догми, бо народ нічого так не стереже, як релігійні обряди й релігійні пісні, а сама їхня віршована форма оборонила їх од вольних змін тулячої й вольної фантазії.
І тепер, незважаючи на те, що деякі сільські священники забороняють їх співати по селах, народ усе-таки їх співає по хатах, хоч і не ходить колядувати до духовенства. Тимто колядки мають перевагу над усіма усними народними творами. Після колядок і щедрівок мають багато міфічного елементу і самі обряди на Різдво, на Святого Василія, на Водохрещу, весняні ігри, веснянки, купальські пісні, приказки і народне знахарство. Казкам для висліджування міфології ми даємо найменше ваги, хоч у них основа міфологічна, але зате багато усякого побічного елементу і побутового, і християнського, і жартівливого, і морального. У них багато вигадок отулячої й вольної фантазії народу. Будувати на казках давню міфологію усе одно, що писати історію якого-небудь народу на основі історичних романів. Хто вгадає, де тут правда, де вигадка? У казках має вагу тільки самий ґрунт, безперечно міфологічний, сама канва, на котрій народ понашивав усякого дива. Та й у тій канві ще треба налапувати тільки найтовстіші нитки прадавньої міфології, правдивої міфології. На казки можна дивитись, як на музичні варіації міфічних тем, котрі часом замазують ґрунтову тему, а часом, правда, й прояснюють її. Колядки ж – одна із перших і найглибших міфологічних формацій, а казки – найпізніша формація міфологічного світу. Тимто в казках можна з певністю мати за правдиво міфологічне тільки те, теми котрого можна знайти з інших давніших усних народних творів.